Доброго дня, ми з України. Сьогодні я пошив ось такий малесенький перекидний замінний підсумок. На сьогоднішній день перший раз, коли замовили такий підсумок, всього лиш на десять набоїв, п'ять на планці. Такого ще ні разу не робив. Ну, людині потрібно такий, то без проблем. Використовувалася американська кордура тисяча Д в мультикамі, українська поліамідна резинка в койоті дуже високої якості, українська стропа поліамідна високої якості і хвостики ось ці, це стропа Мердок американського виробництва в мультикамі. Ну, все працює як завжди. Набої закінчились, планку знімаємо, достаємо тушу з набоями, порожня заходить всередину підсумка. Все. Все просто, красиво і надійно. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення! Ми переможемо!